Звичайний український вечір. Вечоріє. Набирають сили яблучка. Спас не за горами. Все відквітло. Дивно, бачите, коли багато років якась споруда, а потім її немає, тоді, знаєте, так багато неба і багато спогадів, а її немає. І міняється краєвид. Всі чекали на грозу, бо дуже спекотно у нас. Дуже спекотно. Липень. Але поки що тільки чекаємо. Всім гарного вечора. Головне, щоб він був мирний. Не сваріться, бережіть одне одного. Живемо в такий час, що може не вистачити часу і не бути коли, щоб помиритися. Тому емоції всі в кулачок. Все буде добре, Україна.